Доброго дня, брати та сестри, доброго дня, шановні миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Велике свято, День Почаївської ікони Божої Матері нашої, Діви Марії. Я йду по місту Сокиряни, так як мандруючі монахи, незважаючи на спеку, і несу ікону Божої Матері, нашої Діви Марії, щоб вона спасла Україну, дала перемогу нашому воїнству, щоб хлопці Сокирянщини вернулися додому живі, здорові, з перемогою, щоб місто, щоб в місті запанував лад, спокій, люди об'єдналися заради перемоги і вірили щиро в нашого Творця Ісуса Христа. Що мене, що мене страшить? Монахи ніколи нічого мандруючи не лякалися. Ще з старих часів, з десятого століття, з часів мого покровителя святого Антонія Печерського, монахи ходили по всій Україні, мандруючі монахи. Вони не боялися ні поганих людей, ні звіря, ні холоду, ні спеки. Але сьогодні я йду по рідному місті Сокиряни і мені страшно. Чому страшно? Тому що я не бачу віри в очах людей. Ніхто з тих, хто я питав сто процентів, не знає, що сьогодні свято ікони Божої Матері. Почаївської ікони Божої Матері. Ніхто. Багато дивляться просто на ікону пустими очима. І я не повторю, як кажуть наші окремі люди московські наративи. Дійсно, православна віра зникає. Православна віра щезає. Віра в Господа Бога перетворюється в святіння крашанок на Пасху і все. І це я кажу чесно. Я не буду лукавити, як Ісус Христос. Обійду я сьогодні все моє рідне місто Сокиряни і скажу вам дуже просто. Звернуся до священників П Ц У і У П Ц Православної церкви України і Української православної церкви. Звернусь я до владик, до владики П Ц У Єпіфанія і до владики П Ц У Онуфрія. Звернуся я, простий раб грішний, простий мандруючий монах, брат Єгор, який мандрує по місту Сокиряни зараз з іконою Божої Матері.
Перестаньте гристися, перестаньте сваритися, перестаньте воювати за приходи, за церкви, за кошики з ковбасами, з калачами і за сотки грошей з кишені віруючих. Скажу прямо, мандруючий монах – це козацький священик, а козацькі священики говорили правду. Моліться, вселяйте віру в серця й душі людей. Зараз православна віра зникає, її витісняють. Тому що православна віра – це не кошики на Пасху, а православна віра – це справжня війна за серця і за голови людей. До чого приведе війна між священниками? Приведе до того, що православна віра повністю зникне. Зникне, її не стане. Тому я звертаюся до священників У П Ц і П Ц У. Просто одумайтесь, одумайтесь, зупиніться, звертаюсь до вірян обох конфесій. Не треба брати один одного за груди, не треба бити, прискати балончиками. Єднайтеся у вірі нашому Господу Ісусу Христу. Моліться, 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 браття, за Україну, за перемогу, за те, щоб наступив мир. І наші хлопці з усієї України, з Сокирянщини, вернулися додому, і ми почнемо розбудовувати неньку Україну і зміцнювати православну віру в серцях, в головах, в душах людей. З вами мандруючий брат Єгор. Іду я сьогодні з іконою Божої Матері. Сьогодні день ікони Почаївської Божої Матері. Сокиряни, Чернівецька область. Амінь.